Прогноз погоди в Україні на чотири дні з дванадцятого по п'ятнадцяте листопада. Мене звати Українчик, і це канал Всілякі новини. Увага! Попередження! дванадцятого листопада впродовж доби по всій Україні, окрім західних областей, пориви вітру від п'ятнадцяти до двадцяти двох метрів за секунду. А у південних частинах центрального і східного регіонів спостерігатиметься сильний шторм з силою до двадцяти п'яти метрів за секунду. В Карпатах у цей час випадатиме мокрий сніг. Дуже значний мокрий сніг випадатиме, до речі. Будь ласка, будьте обережні, адже вітер з силою до двадцяти п'яти метрів за секунду валить дерева і навіть здатен виривати їх з корінням. Шторм такої сили пошкоджує будівлі, а на морі такий вітер здатен утворювати хвилі висотою у дев'ять метрів. Тому будьте дуже і дуже обережними. Також нагадую, що саме зараз робить свою шкідливу справу магнітна буря середньої потужності, яка почалась восьмого числа і триватиме до дванадцятого листопада. Наступна і вже потужна магнітна буря почнеться тринадцятого листопада і триватиме два дні. А тепер я повертаюсь до прогнозу погоди на чотири дні з дванадцятого по п'ятнадцяте листопада. В неділю дванадцятого листопада, окрім сильних вітрів, по всій країні литимуть дощі різної інтенсивності. Північ на Чернігівщині і в Сумській області денна температура повітря коливатиметься від восьми до одинадцяти градусів тепла, вночі плюс сім, плюс п'ять. Хмарне небо і дуже-дуже сильні зливи. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь на Запоріжжі і Херсонщині вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять градусів, вночі плюс дванадцять, плюс десять. На Кримському півострові синоптики прогнозують від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів в світлі години доби, плюс дванадцять, плюс десять в темні. В Миколаївській області і на Одещині дванадцятого листопада буде плюс десять, плюс дванадцять вдень, плюс десять, плюс вісім градусів вночі.
Відчутні дощі литимуть в усіх областях західного регіону. Вітер дуже сильний, штормовий, західний п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Іноді пориви вітру сягатимуть двадцяти п'яти метрів за секунду, тому будьте обережними. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і в Хмельницькій області, а також на Закарпатті. Денна і нічна температура повітря коливатиметься від п'яти до семи градусів тепла. В Івано-Франківській і Чернівецькій областях плюс шість, плюс вісім градусів вдень. Вночі температура повітря така сама. В Карпатах температура повітря місцями опускатиметься до одного градусу морозу. В усіх областях Західної України очікуються невеликі дощі. В Закарпатській області інтенсивність дощових опадів буде вищою, а в Карпатах випаде мокрий сніг у доволі великій кількості. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. В Харківській області синоптики обіцяють плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів вдень, плюс сім, плюс п'ять вночі. На Луганщині денна температура повітря плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, нічна плюс вісім, плюс шість градусів. І на Донеччині плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять градусів у денні години доби, в нічні плюс дев'ять, плюс сім. Хмарно і дощі в усіх східних областях. На Харківщині і Луганщині буде дути південно-західний вітер з силою сім-дванадцять метрів за секунду. А от на Донеччині потужність вітру буде значно вищою – від п'ятнадцяти до двадцяти метрів за секунду. Іноді пориви вітру сягатимуть двадцяти п'яти метрів за секунду. Будьте обережні, будь ласка. Центральна Україна на Дніпропетровщині вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів, вночі від десяти до восьми градусів тепла. В Черкаській області буде прохолодніше – плюс дев'ять, плюс одинадцять вдень, плюс сім, плюс п'ять градусів вночі. На Вінниччині і Житомирщині в світлі години доби плюс п'ять, плюс сім, в темні плюс сім, плюс п'ять градусів.
В Київській області, а також у Києві денна температура повітря коливатиметься від семи до дев'яти градусів тепла, вночі плюс сім, плюс п'ять. До речі, за статистикою, наші прогнози дуже багато і часто дивляться мешканці Києва, а от їх активність в коментарях чомусь найменша. Шановні кияни і мешканці столиці, виправляйте, будь ласка, ситуацію. Напишіть, що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. В Полтавській області вдень плюс десять, плюс дванадцять градусів, вночі плюс вісім, плюс шість. На Кіровоградщині синоптики прогнозують від восьми до одинадцяти градусів тепла вдень, плюс десять, плюс шість вночі. Затяжні і дуже потужні зливи цього дня чекають мешканців Полтавщини і Черкащини. В Житомирській, Дніпропетровській, Кіровоградській і Київській областях також литимуть істотні дощі. А от на Вінниччині покрапає лише невеликий дощик. На Дніпропетровщині і Кіровоградщині вітер буде штормовий, північно-західний п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Можливі пориви до двадцяти п'яти метрів на секунду. В усіх інших областях центральної України сила вітру сім-дванадцять метрів за секунду. В перший день нового робочого тижня, понеділок, тринадцятого листопада, дощові хмари полетять геть з українського неба, а штормові вітри нарешті вщухнуть. І це чудові новини. А погана новина в тому, що цього дня почнеться потужна магнітна буря. Якщо ви сильно відчуваєте на собі магнітні бурі, будь ласка, напишіть в коментарях, як вона на вас впливає. Дякую. Північ. На Сумщині і Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від п'яти до семи градусів тепла, вночі плюс чотири, плюс два. Хмарне з проясненнями небо і без опадів, вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Південь. На Одещині вдень термометри покажуть плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів, вночі від семи до п'яти градусів тепла.
В Херсонській області і на Запоріжжі вдень прохолодніше, плюс десять, плюс дванадцять градусів, вночі тепліше, плюс вісім, плюс шість. На Миколаївщині також плюс десять, плюс дванадцять градусів в світлі години доби, в темні плюс шість, плюс чотири. І на Кримському півострові вдень від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла, вночі від плюс шести до плюс чотирьох градусів. В усіх південних областях буде хмарне з проясненнями небо. Опадів тут не очікується. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Хмельниччині і Тернопільщині, а також в Закарпатській області денна температура повітря коливатиметься від п'яти до семи градусів тепла, нічна плюс чотири, плюс два. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області буде тепліше – плюс шість, плюс вісім градусів вдень. Вночі навпаки прохолодніше – від нуля до двох градусів морозу. В усіх областях Західної України опадів не очікується, буде хмарне з проясненнями небо. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід на Харківщині вдень плюс сім, плюс дев'ять градусів, вночі плюс п'ять, плюс три. В Луганській області денна температура повітря плюс вісім, плюс десять градусів, вночі від плюс восьми до плюс шести градусів. І на Донеччині плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів в світлі години доби, плюс сім, плюс п'ять в темні. На сході буде хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Центр України на Київщині і у самій столиці денна температура повітря плюс шість, плюс вісім градусів, нічна плюс чотири, плюс два. В Житомирській області стовпчики термометрів вдень піднімуться до позначок в плюс п'ять, плюс сім градусів, вночі плюс чотири, плюс два. Дніпропетровщина, Черкащина, а також північна частина Кіровоградської області. Тут вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять, вночі плюс п'ять, плюс два градуси. На півдні Кіровоградщини вдень від десяти до дванадцяти градусів тепла, вночі плюс п'ять, плюс три.
В Полтавській і Вінницькій областях синоптики обіцяють від семи до дев'яти градусів тепла вдень, плюс п'ять, плюс два вночі. В усіх областях центральної України опадів чекати не варто. Небо буде хмарним, з проясненнями. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. У вівторок, чотирнадцятого листопада, в частину областей повернуться невеликі дощі, а в Карпатах місцями випаде мокрий сніг. Північ на Чернігівщині стовпчики термометрів вдень покажуть плюс п'ять, плюс сім градусів, вночі плюс п'ять, плюс три. В Сумській області також плюс п'ять, плюс сім градусів вдень. Вночі буде на один градус прохолодніше, плюс чотири, плюс два. Опадів у даних областях не буде, хмарне з проясненнями небо. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Мешканці Сумщини і Чернігівщини, якщо ви нас дивитесь, напишіть, будь ласка, з якого міста або села. Щиро дякую. Південь на Одещині вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів, вночі від семи до п'яти градусів тепла. В Херсонській і Запорізькій областях буде трохи прохолодніше, плюс десять, плюс дванадцять градусів вдень, вночі плюс вісім, плюс шість. В Миколаївській області вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять, вночі плюс сім, плюс п'ять градусів. І на Кримському півострові плюс десять, плюс дванадцять градусів в світлі години доби, плюс дев'ять, плюс сім в темні. Опадів на півдні чотирнадцятого листопада не буде. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Захід плюс шість, плюс вісім градусів вдень буде у Волинській, Рівненській, Львівській, Тернопільській і Хмельницькій областях, а також на Івано-Франківщині і в Чернівецькій області. Вночі від плюс чотирьох до плюс двох градусів. В Закарпатській області вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі від п'яти до трьох градусів тепла. Хмарне з проясненнями небо і невеликі дощі в усіх областях Західної України. Лише на Закарпатті без опадів. В Карпатах місцями мокрий сніг. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду.
Схід. На Харківщині вдень буде від шести до восьми градусів тепла, вночі плюс п'ять, плюс три. Луганщина. Тут денна температура повітря коливатиметься від семи до дев'яти градусів тепла. Нічна також плюс п'ять, плюс три. Донецька область. Тут термометри покажуть плюс вісім, плюс десять градусів у світлі години доби, плюс шість, плюс чотири у темні. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх східних областях. Вітер північно-східний, невідчутний, три-вісім метри за секунду. Центр України на Дніпропетровщині, Полтавщині, Вінниччині, Черкащині і у південній частині Кіровоградської області денна температура повітря плюс шість, плюс вісім градусів, нічна плюс шість, плюс три. На півночі Кіровоградської області плюс сім, плюс дев'ять градусів вдень, плюс п'ять, плюс три вночі. Житомирщина тут плюс п'ять, плюс сім градусів вдень, вночі від чотирьох до двох градусів тепла. В Київській області і у самій столиці в денні години також плюс п'ять, плюс сім градусів, в нічні плюс чотири, плюс два. Невеликі дощі можливі на Вінниччині, Житомирщині, Київщині і в Києві. В усіх інших областях центральної України мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. В середу, п'ятнадцятого листопада, температурна ситуація в порівнянні з минулим днем залишиться незмінною по всій країні. Лише на Кіровоградщині стане на один градус тепліше. А в Луганській і Донецькій областях температура повітря, навпаки, на один градус знизиться. В усіх без винятку областях очікуються невеликі дощі. В Карпатах у Верховинському районі поблизу Ворохти очікується мокрий сніг. Також в Карпатах мокрий сніг має випасти в Мукачівському районі поблизу селища міського типу Воловець. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook тощо. Будь ласка, розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам і колегам.
Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я. І нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.